Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Сьогодні хочу поділитися з вами моїми планами на пошиття. Сподіваюсь, вийде вас надихнути, тому приємного перегляду. І почну я з сірого трикотажу. Це трикотаж я придбала сину на штанці. Зараз додам вам фото. Я пропоную вам використати викрійку із бурди. В мене буде готова викрійка. Єдина відмінність будуть накладні кишені. Оскільки син хоче штани на кшталт карго, то я вирішила використати саме цю викрійку. Якість трикотажу дуже гарна. Якість піньє, але ж ви розумієте, так, що багато хто пише піньє, і я вже з таким стикалася, а приходить не піньє. Після підготовки тканини, тобто після прання, сушки та прасування, тканина не змінила своїх властивостей. Тобто вона не дала осадку, жодних катишків немає, не деформувалася ніяк. Ну, дуже гарна якість, тому залюбки поділюся з вами посиланням в моєму телеграм-каналі, де саме я купувала цю тканину. Це не реклама, а лише моє бажання поділитися з вами дійсно якісною тканиною. Далі в мене синенький трикотаж. До речі, сині елементи будуть також на штанцях використані, оскільки, щоб можна було носити і разом, і окремо. Це буде худі, фото вам додам, фото також із бурди. В мене буде готова викрійка. Єдина відмінність – це кишеня. Тут на викрійці кишеня кінгуру по центру, а в мене будуть, тобто у сина, будуть кишені бокові, в бокових швах. На худі буде використана геометрична вишивка, також вовчиця помаранчевого кольору. Це таке бачення сина, йому так хочеться, тому так і буде. А знімати процес вишивки я не буду, тому що не бачу сенсу дублювати інформацію, якою вже з вами ділилася. Покажу лише, як я буду вкладати ось саме цей сендвіч для об'єму у вишивці. Оскільки попередня вишивка в мене була необ'ємна, пласка, і я вам казала про те, що хочеться зробити її більш об'ємною. Тому саме на цьому худі і спробую це зробити, і подивимось, як це буде виглядати. У вас також буде можливість обрати, що краще на ваш смак буде виглядати. Далі кашкорсе, також дуже гарної якості, з цього ж магазину.
Кашкарсе я буду використовувати лише на худі, тому придбала лише синього кольору. На штанцях в мене буде йти резинка в манжеті. Кашкарсе також дуже еластичне, резиночка щільна, тоненька при цьому, тому дуже гарна якість. Далі ось ці дві тканини я замовляла в іншому магазині, якість непогана. Але ж ось цю лакосту я купувала як другий шар у, у капюшон. А, оскільки вишивка буде помаранчевого кольору, то хотіла, щоб другий шар внутрішній на капюшоні також був помаранчевого кольору. Хотілося його бачити ось таким. Але прийшло ось такого кольору. Повторюся, якість тканини непогана, але довелося мені придбати ось таку штучну. Цей відріз трикотаж масло, і саме він піде в мене на другий шар у капюшон, оскільки я обирала виключно за кольором. Тобто мені потрібно було, щоб підходив саме колір. Цю тканину я купувала в офлайн-магазині в нашому місті. До речі, дуже його полюбляю, оскільки він невеличкий, але ще жодного разу не було такого, щоб я не придбала там те, що мені було потрібно. Я його називаю на кшталт скарбничка. Лакоста в мене також піде в діло. Потім пізніше, коли втілю всі свої хочу попередні, шию хлопцям футболочки. З вами також поділюся, як саме я буду їх шити. І останній відріз – це в мене льон. Здається, сімдесят відсотків льону та тридцять відсотків віскози. Якість також дуже гарна, на дотик дуже приємна, така м'якенька, мнеться, зрозуміло, що, але ж натуральна тканина, вона завжди дуже сильно мнеться. Для мене це не є проблемою. Цю тканину я придбала на сорочку, зараз додам вам фото. Буду шити по викрійці із бурди, оскільки такий фасон, мені здається, буде дуже гармонійно виглядати з моїми волошками. Якщо дивились відео, як я плела комплект з бісеру «Волошкове поле», то там я казала про те, що в мене з'явився один задум. Вже в мене є два варіанти рішення цього задуму. Також залюбки з вами поділюся пізніше обидвами. Бісер, до речі, мені ще доведеться докупити, оскільки там не вистачить деяких кольорів, але ж то не проблема. Дуже мені смакує це поєднання, дуже гарно виглядає. Ось такі в мене плани. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за їх втіленням. Головне не загубити натхнення, оскільки останнім часом воно в мене трошки губиться. Але ж то нічого, впораємось. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!